Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, показую вам зимовий сорт груші. Сорт називається Кучерянка, це українська селекція. Дуже смачна, така красива, досить крупна. Має легенький рум'янець. Сьогодні я їх обірвав, покладу у погріб, вони будуть лежати десь півтора-два місяці. І потім можна споживати. Споживати їх у грудні, у січні. Вона така не пізня зимова, до весни, до літа не лежить, як інші груші, але дуже смачна. І цього року непоганий врожай. Ось вам покажу близько, ближче точніше. Дегустацію зроблю через місяць приблизно, через півтора. Яка вона на смак. Все покажу, все розкажу. А поки що лише показую, яка це прекрасна, чудова груша. Кому потрібно, хто думає, яку посадити, рекомендую сорт Кучерянка.